Я витерплю, я тримаюся, нічого страшного, в неї там депресія, тривога, я не буду.
Так. Так.
Да? Ну, звичайно, з точки зору ментального стану це буде гірше, тому що вони не будуть звертатися. Вони не будуть. І таких пацієнтів досить багато. От не хоче звертатися, депресія є, є тривожний розлад. Хвилюється, переживає, напружений, знову ж лікує ту спину, а не йде до лікаря-психіатра, або взагалі нікуди не йде. Оце є проблема. А ті люди, які йдуть, які
А чому? Чого бояться ці люди, перш ніж перейдемо до наступного?
що бояться?
Чому?
Тому що вони вважають, що всім погано, що це не є симптом якогось захворювання. Да, мені погано, да, мене поганий настрій, да, мене тривога, да, мене там безсоння. Ну нічого страшного, я потерплю, я не хочу, я почекаю. От дуже багато. Знаєте, у нас такий парадокс є цікавий в психіатрії.
Є?
Коли люди от звертаються на прийом, навіть коли звернулися, і в них явні ознаки депресії, явні ознаки тривоги, вони мені кажуть: лікарю, дайте мені якусь книжку почитати. Я хочу книжку почитати і одужати.
Книжкою.
Книжку.
Ну, це ще дуже, мені здається, навіть і цікавий підхід.
Да.
Бо хтось каже, одну таблетку можна, і я одразу видержую, а тут ще книжку.
Так, так. Я кажу, ні, тут таблетки бояться. Я хочу, ну, у нас же тривожні люди, вони бояться навіть одної таблетки. Книжку почитати. Я завжди розповідаю, коли у вас є пневмонія, або коли у вас є виразкова хвороба шлунка, або у вас там є якісь інші захворювання, ви ж книжку не читаєте, або просто не лікуєте пневмонію просто свіжим повітрям. Так, це є метод додатковий, да?
Допоміжний.
Реабілітація, допоміжний метод. Да, читайте книжку, там, гарну книжку, там, книжку про депресію, як собі допомогти, поведінкова активація, це все працює додатково. Але просто так книжку читати, коли у вас є клінічна депресія, коли у вас є тривожний розлад, на жаль, не допомагає. Тому в цьому випадку. А ті люди, які мають, ну, от вони нервову систему мають, що вони схильні там до свої там скарги передивлятися, відчуття, фіксуватися на відчуттях, і вони йдуть до лікарів, звичайно, з ними краще. Хай вони почнуть з невролога, з терапевта-ендокринолога, але все рівно, якщо будуть там розумні лікарі, вони їх направлять до лікаря-психіатра. Головне, що людина звернулася, і лікар-психіатр пояснив, що з нею. І хотів би сказати, да, що в першу чергу всім, хто відчуває ці всі симптоми, повинні звертатися в першу чергу до лікаря-психіатра.